Тема заняття – формули скороченого множення. Перша формула, яку ми розглянемо, добуток різниці та суми двох виразів. А мінус Б помножене на А плюс Б дорівнює перший одночлен до квадрату мінус другий одночлен до квадрату. Звертаю одразу увагу, немає різниці, чи в першій дужці буде плюс, а в другій мінус, чи в першій буде мінус, другій плюс, все одно після дорівнює маємо результат з мінусом. Отже, розглянемо перший приклад. А плюс 5 помножене на А мінус 5. Маємо суму та різницю однакових одночленів. І між дужками, звичайно, стоїть множення. Отже, за даною формулою, за добутком різниці та суми двох виразів, ми маємо перший одночлен до квадрату мінус другий одночлен, а другий – це 5, 5 до квадрату. Як я й казала, немає різниці на першому місці плюс чи на другому, чи навпаки, все одно в результаті маємо мінус. Дорівнює а квадрат мінус 5 в квадраті 25. Другий приклад. 4 плюс х помножено на х мінус 4. Знову ж таки маємо однакові одночлени, але звертаю вашу увагу на те, що в перших дужках у нас на першому місці 4, в других дужках на першому місці х. Що ж буде на першому місці у відповіді? А на першому місці у відповіді буде те, що на першому місці там в дужках, де є різниця. Різниця в другій дужці х мінус 4, отже, х квадрат мінус 4 квадрат, тобто х квадрат мінус 16. Далі, наступне 2а мінус 7, 2а плюс 7. Маємо однакові одночлени з різними знаками в дужках, різні дії, різниця та сума. Отже, якщо ви запишете ось таким чином, це буде помилкою, тому що перший одночлен – це саме 2а, ви маєте і 2 піднести до квадрату, і а. А тому 2а ми маємо взяти у дужки. Мінус 7 в квадраті дорівнює. Підносимо і 2 до квадрату, тобто 4а квадрат, і 7 до квадрату. 49. Вийшло 4а квадрат мінус 49. Наступне 12х мінус 13y, 12х плюс 13y. Аналогічно беремо в дужки 12х до квадрату мінус 13y до квадрату. Дорівнює 12 в квадраті 144 х квадрат мінус 13 в квадраті 169 y квадрат. Отримали 144х квадрат мінус 169y квадрат. Далі.
А в кубі мінус b в четвертій, а в кубі плюс b в четвертій. А в кубі також ми беремо в дужки і підносимо до квадрату за формулкою. За формулою знак мінус. Далі в дужках b в четвертій степені також беремо в дужки до квадрату. Дорівнює за властивостями степенів показники перемножаються і отримаємо а в шостій мінус b в восьмій. 3 на 2 – 6, 4 на 2 – 8. Таким чином отримали а в шостій мінус b в восьмій. Далі, ця ж сама формула, але навпаки, і називається вона різниця квадратів двох виразів. Маємо а квадрат мінус b квадрат, те, що ми тільки що знаходили, і ми маємо розкласти на множники, зробити все да навпаки, розкласти на дві дужки. Отже, знаходимо, який одночлен піднесли до квадрату, отримали х квадрат, звичайно, це х. Мінус, який одночлен піднесли до квадрату, отримали 4, звичайно, 2. В других дужках пишемо те ж саме, але зі знаком плюс. Х плюс 2. Далі, 25 мінус 9а квадрат. Це, звичайно, 5, тому що 5 в квадраті 25, мінус 3а, тому що 3а до квадрату буде 9а квадрат. І друга дужка те ж саме, але з іншими знаками. Знаком плюс. Далі 36m квадрат мінус 10n квадрат. Звичайно, ми знаходимо, яке число піднесли до квадрату, це 6, і буква m мінус 10n. І в других дужках 10n можна написати на першому місці, і 6m. Там, де стоїть знак додати, в принципі, від перестановки доданків сума не зміниться, тому якщо ви попутали в сумі місцями доданки, нічого страшного. Головне, щоб в дужках, де різниця, ви написали у вірному порядку. Далі, останні два приклади з застосування цієї формули 0,4. Знаходимо, яке число піднесли до квадрату і отримали 0,4. Для початку, яке число до квадрату отримали 4. Це, звичайно, 2. А цифр після коми буде рівно у 2 рази менше, тому що, підносячи 0,2 до квадрату, ми маємо кількість цифр після коми у 2 рази більше. 0,2p мінус, і так, 1,69 це у нас 1,3, тому що якщо ми 13 піднесемо до квадрату, отримаємо 169, а в нас є після коми дві цифри, значить у відповіді буде тільки одна. І дописуємо поряд Q. Записуємо наступну дужку 0,2p плюс 1,3q.
Закриваємо дужки. Далі. І розв'язуємо ще один приклад: х квадрат і y квадрат мінус 4 дев'ятих. Ми знаходимо, який одночлен піднесли до квадрату, отримали х квадрат і y квадрат, це xy мінус 2 третіх. 2 третіх. І друга дужка така ж сама, але зі знаком плюс. Xy плюс 2 третіх. З цими двома формулками розібралися, переходимо до наступного. Наступна формулка – квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Перша формула: а плюс b до квадрату, що дорівнює а квадрат, перший одночлен підносимо до квадрату, додати подвоєний добуток перше на друге, тобто 2 помножити на перший одночлен і на другий, і додати другий одночлен в квадраті. Наступна формула така ж сама, але якщо в дужках буде мінус, то і на першому, тільки на першому місці буде мінус. Спробуємо використати на практиці. За формулкою квадрата суми двох виразів маємо перший одночлен маємо піднести до квадрату, х до квадрату, додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на перший одночлен і на другий одночлен. Додати другий одночлен підносимо до квадрату. Дорівнює х квадрат додати 2 помножити на 3 буде 6х, додати 3 в квадраті 9. Далі 4 мінус y квадрат звертаємо на формулу квадрат різниці двох виразів. Причому це буде квадрат першого одночлена мінус подвоєний добуток 2 помножити на перше на друге, додати квадрат другого одночлена дорівнює 4 в квадраті 16 мінус 8y плюс y квадрат. Наступне. За формулою квадрат суми двох виразів маємо квадрат першого одночлена додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на перший одночлен, помножити на другий одночлен, а другий одночлен у нас 1 друга b. Додати другий одночлен, так як там є і коефіцієнт, і змінна, тому ми беремо в дужки до квадрату, дорівнює а квадрат. Якщо ми цілу двієчку запишемо в дві перших, тоді 2 і 2 скоротиться, залишиться просто АБ. АБ додати. Одну другу підносимо до квадрату, отримаємо 1 четверту b в другій степені.
Ми отримали а квадрат плюс АБ плюс 1 четверта b в квадраті. І помітьте, будь ласка, що подвойного добутку зникла двійка. Немає коефіцієнта. Чому? А тому, що скоротили дві перших і одну другу. Далі залишилось ще два приклади стосовно цих формулки. Так як у нас перший одночлен – це і коефіцієнт числовий, і буква, тому ми знову ж таки беремо в дужки 2m в квадраті мінус подвійний добуток помножити на перший одночлен, а перший одночлен 2m, помножити на другий одночлен 5, додати другий одночлен в квадраті дорівнює 2m до квадрату буде 4m до квадрату мінус 2 на 2 – 4, 4 на 5 – 20, 20m плюс m в квадраті 25. Отримали 4m квадрат мінус 20m плюс 25. Наступне 7а плюс 6b до квадрату. Маємо в дужках 7а, закриваємо дужки до квадрату, додати подвойний добуток, помножити на 7а, помножити 6b, додати 6b в квадраті. Також беремо в дужки, тому що у нас є числовий коефіцієнт і буква. Маємо 49а квадрат плюс 7 на 6 – 42, 42 на 2 – 84, 84аб плюс 6 в квадраті – 36b. І остання формулки, які зараз ми розглянемо, це ті ж самі, що і квадрат суми та квадрат різниці двох виразів, але навпаки, будемо з многочлена перетворювати на множники. І так, на множники саме у квадрат суми або різниці двох виразів. Перша а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат дорівнює, звичайно, що це спрощується в дужку а плюс b. І якщо у нас мінус, то, звичайно, в дужках буде мінус. І так, перша формулка, перший приклад а квадрат плюс 8а плюс 16. Звертаємо увагу спочатку на подвойний добуток. Розшукуємо подвойний добуток. Подвойний добуток – це зазвичай, якщо, по-перше, у числа немає парного степеня, зазвичай. Ось у нас у 8а нема парного степеня. І також нам важко визначити, яке число піднесли до квадрату, отримали 8. Тому В даному випадку а квадрат і 16 – це наші самі а і а квадрат і b квадрат, тобто який одночлен піднесли до квадрату і отримали а квадрат. Але, по-перше, якщо ви сумніваєтесь, можете перевірити. Розпишемо так. А квадрат плюс, давайте 8а пропоную розписати як подвоєний добуток. Це має бути 2 помножити. 2 помножити на 6, щоб утворити 8, це, звичайно, 4а плюс 16 дорівнює. А 16, в свою чергу, це 4 в квадраті. Отже, маємо по формулці а квадрат, будь ласка, b квадрат – це, припустимо, 4 квадрат. І тоді у нас має 2аб, тобто 2 помножити на а і помножити на b. Все вірно, значить, ми можемо розписати як а плюс 4 до квадрату. Далі розпишемо так само. Якщо 9х квадрат, це можна сказати, що це буде 3х до квадрату мінус 6. Забираємо двічку, що має бути подвоєним добутком. 2 помножити на 3 буде 6, помножити на х, додати 1. Ну, звичайно, 1 в квадраті, це буде 1 дорівнює. Перевіряємо, 3х, присутня 3х. Ну, одиничка, звичайно, тут можна десь дописати і 1. Тому що перемноження на 1 отримаємо те ж саме число. 1 також є, подвоєний добуток також є. Отже, в дужках 3х мінус 1 до квадрату, тому що 3х піднесли до квадрату, отримали 9х квадрат, 1 до квадрату отримали 1. Але не завжди подвоєний добуток може бути на другому місці. Інколи він може змінювати своє положення. Знову ж таки, яким чином можна знайти подвоєний добуток? По-перше, якщо ви бачите один мінус, це вже ясно, що це буде подвоєний добуток, і можна перевірити. Давайте. Ми бачимо, що біля одночлена мінус 88mn є мінус. Тому спробуємо розписати, як 121m в квадраті, 16mn квадрат, спробуйте взяти їх за а квадрат і b квадрат. 11 в квадраті – це буде 121, тому можна замість першого одночлена записати 11m до квадрату, додати. 16n квадрат можна розписати як 4m до квадрату. Мінус. Тоді прибираємо двієчку від 188. 2 помножити, припустимо, 4 помножити на, нехай буде 4m і 11m. А перевіримо, чи буде це дійсно 88mn. 2 на 4 – 8, на 11 – 88mn. Так, дійсно, це буде подвоєний добуток. Тому в дужках записуємо 11m, те, що обираємо ті одночлени, які записані в квадраті. На першому місці буде 11 М мінус, тому що біля подвійного добутку мінус 4n. Все це до квадрату. Ми перевірили, це дійсно буде формула, тому що це дійсно у нас подвійний добуток. І останній приклад: 24аб плюс 36а квадрат плюс 4b квадрат. Де у нас подвійний добуток? Так, звичайно, на першому місці, хоча тут нема мінуса, але подвійний добуток видає те, що в цьому та цьому одночлені у нас міститься тільки по одній букві. А в подвійному добутку подвійний добуток – це 2 помножити на перший і другий одночлен, тобто буква першого одночлена і буква другого одночлена. А давайте спробуємо перевірити, чи дійсно буде це подвійний добуток. Для початку я пропущу місце, напишу 36а квадрат, розпишу як 6а в квадраті. Додати 4b квадрат розпишу як 2b до квадрату. І тоді у нас подвійний добуток має бути 2 помножити на 6а і помножити на 2b. Перевіряємо: 2 на 6 – 12, 12 на 2 – 24. Так, дійсно. АБ. Так, дійсно, це буде подвійний добуток. Тому в дужках я записую суму двох одночленів, двох даних виразів, тобто 6а плюс 2b до квадрату. Сьогодні на занятті ми з вами закріпили ці чотири формулки, дві формулки, три формулки, інтерпретація в чотирьох варіантах. А на наступному занятті ми з вами розберемо куби, суму та різницю кубів.